Що як я скажу, що уявні друзі реальні. Просто діти виростають і забувають їх. Хіба уди страшні? Гірше. у розпачі. І одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібратися. Твої ридання нас доконають! Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Ми створили пошукову агенцію, щоб люди знайшли нових дітей. А то ну зникнемо назавжди! Щасливі думки, щасливі. Кава і круасани, кава і круасани. Я вам допоможу. Я. Я ж дитина. Ти наша обрана. Чорні. Не нав'язуй їй комплекс. Щасти Манюню. Я в тебе вірю. Це допоможе. Знайдімо уда дітлахів. Кіта! Що за диття створює невидимого ууда? Я знайду бочко будь і будь-те! Він вліз мені до рота. Дякую, що ви це робите! в око. У котрі. У нього ж виросте нове. Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох і Треба допомогти їм. Не одного. Останнє, будь ласка, удягніш та це саме соромно. <скрізь> Як пройшло? Оу-оу, рідна. корін. Тому тепер партнери. Не слід забікати наперед. Добре, я не... Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала. Що це було? Вау. Аж очень заслезилась. Мені так незручно. Ти від цибулі наплачеш?